Зі стрибків парашутистів та польотів літака розпочалося спідвейне шоу, присвячене 30-й річниці першої перемоги рівненського «Сигналу» у чемпіонаті СРСР. Участь у гонці взяли чотири команди під умовними назвами «Сигнал», «Радуга», «Лтава» та «Шахтар». З першого ж заїзду гонщики продемонстрували, що боротьба буде безкомпромісною. Практично після кожного старту хтось зі спортсменів допускав падіння, а на доріжку декілька разів виїздила карета швидкої.
Я так думаю, що дуже тяжка дорожка була, і не всім пасувало. Навіть сам виїжджав і відчував, що дуже, дуже тяжко сьогодні було. Добре, що все скінчилось, всі живі, здорові.
Головний суддя гонки не завжди реагував на падіння сигналом про зупинку заїзду. Це у підсумку спровокувало напад вболівальника на суддю в полі. Нападника зрештою під свист трибун вивели правоохоронці.
Должен быть возрастной ценз у судьи. Анатолий Павлович Миронов, он хороший человек, и все нормально. Но то, что он не останавливал заезды, а мотоциклы лежали на дорожке, это могло привести к серьезным травмам. И то, что я побежал туда и прекратил все это, и они послушали меня, большое им спасибо.
Через регулярні перезаїзди та затримки гонка затягнулася до сутінків. 18 із 20 запланованих заїздів гонщики проводили у пітьмі. Не допомогло навіть імпровізоване світлове шоу від вболівальників. Зрештою, судді прийняли рішення завершити гонку достроково. Відтак перше місце дісталося команді «Сигнал» у складі Володимира та Віктора Трофимових, Станіслава Огородніка та Павла Мєсянца.
Я доволен выступлением нашей команды, которая Павел Месяц хорошо ехал. <clears throat> У нас с ним давнишние такие дружеские связи. Мы понимаем друг друга хорошо. Рад, что приехал тот же Жановский.
Друге місце завоювали гонщики «Радуги» Сергій Тершак, Віталій Лисак, Станіслав Мельничук та Станіслав Бужа.
З Мельничуком.
Було приємно знову їздити з Мельничуком і Лисаком. Колись ми виступали у Рівному разом. Були проблеми, трохи засухий і твердий трек. В цілому гонка вдалася. Друге місце – непоганий результат, хоча ми могли б виступити і краще.
Третьою стала «Лтава», а четвертим – «Шахтар». Попри окремі інциденти, переконані організатори, свято мотоспорту вдалося.
Те, як ми сьогодні задумали організацію, дуже сподобалось вболівальникам. Це і стрибки парашутистів, це і виліт літака, так? І планер перед змаганнями, перед стадіоном був розміщений. Автограф-сесія цікава з учасниками змагань 80-х років, це легендарні гонщики та керівники «Сигналу».
Хороші гонщики сьогодні виступали, особливо приємно, що були польські зірки.
Це була вже друга гонка, організована у цьому році клубом вболівальників Рівненського спідвею. Ще одні змагання заплановані на початок жовтня. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».